Привіт, банда. Вас, як завжди, вітаю я, ходячая беда, Валентин, подай патрони. Короче, я був би не я, знаєте. Ну, це факт. Якби були змагання в світі десь якісь по увечью самого себе, я вам скажу, що я б займав би призові міста. Значить, що я роблю? Пересохла шлангочка, яка протікала. От. І під час, поки робив, я це обратив внимание. Ну, тобто вона вже просто навіть не резинова стала, вона вже стала така, що це не, ну, дубова. Її треба було якось, ну, від соєдинення я її відломав, верніше вона відломалася, а далі той кусочок, що остався, треба було акуратненько якось відрізати. І воно вже, ну, таке прям, я не знаю, не пластмасове, аж якесь, ну, реально таке, знаєте, дубове-дубове. Я цими ножницями і так, і сяк, і так, і сяк, ніяк. Думаю, зараз я тако візьму в одну руку цю всю штуку, а другою таку акуратненько проковиряю. Але думаю, треба, щоб же ж не соскочило, тому що якщо соскочить, то треба, по крайней мере, хоча б цю руку встигнуть убрати. Ну і ковиряю, ковиряю, і соскакує у мене, значить, не ця рука з ножницями, а ця. І все одно происходить оцей долгожданный маневр, який я, в принципі, от я прямо знав, що хоч би так би не случилось. Ну і, а случилось так, що, понимаете, коли, а я всім весом цією рукою вперся. В общем, що, атаковали меня ножницы прям в палець. Та й так хорошо, що поняли, я їх відпустив, а вони в руці торчать. От. Ну, я думаю, що після того, що з нами, між нами произошло, вони як порядочні проникли в меня і остались во мне жить, то вони повинні на мені женитися тепер. Да. От. Та й короче що, і залило тут всю юшку, я бігом повитирав, бігом, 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 щоб не було видно. Добре, що в резинових перчатках, воно все в перчатках. І думаю, треба, мабуть, піти щось зробити. Ну, з цією рукою. Потому що, ну, у мене є тут аптечки, а я ніколи в них, по суті, не заглядав. Да й що в них заглядати, якщо вони все, болить голова, болить живіт, попий водички теплої, пройде. От, що вони болить, попий води там, ну, якби це. Думаю, так, йода зеленки у вас нема, остальным я не пользуюсь, мені не помогає. Або я даже в ньому нічого не понимаю. Бинтом тоже сейчас забинтуй, то тут буде гвалту, кипішу більше, чим... Я це так саме більше і не люблю, коли мені починають потім трусить про техніку безопасности, понимаете? Ну, ех. Це діло случая. Там би другий би хтось би ковиряв, так само поковиряв. Ну, може б не так би ковиряв, може не в цей раз би, знаєте, але все одно. Тим більше, що я ж кажу, ну, получилось так получилось, вот. Нічого страшного. І що, думаю, йти туди в кабінет, і- а там якраз у нас водила один є, я оце з нього не можу теж. Ще більше, ніж з цих своїх приколів. А, і що саме понімали, це що на одній тій самій руці, де палець вже і вже і цей.
Що я з нього не можу, я вам зараз объясню. Він, він короче, каже, я коли по телевізору бачу кров, ну там якийсь фільм, знаєте, там все, і там ужасы якісь, чи там бойовик, каже, мені стає погано. Але каже, якщо я бачу кров вживу, і я колись побачу, а то як Лука хотів стати кабріолетом собі, то черепуху відкинув, от, скальп зняв, то він, короче, коли бачив живу кров, його починає вести, він цей, ну, типа, може потеряти сознание. А буває, каже, що і теряє сознание. Но він старається избегать таких ситуацій. Я кажу, а як ну, вообще з цим жити? Ні, ну це, конечно, не смішно, наверное, з такого нельзя сміятися. Але ну що це нельзя? Мені можна, я не можу <laughs> не сміятися. Ну як це побачив кров і впав у обморок. Хоча в мене що, у нас такий був в класі, знаєте, коли ще діти, ну, не сформіровані, я був один із самих маленьких в класі вообще, ну як такий, не, нижче середнього, то есть і по росту, і по весу, то есть я такий, були у нас такі ух, бухенвальдські кріпишиці. От був Юра Сімах, він теж, коли бачив кров, він зразу таку відкидував копита, то есть там ще його треба було ловити, а не той, в кого кров йшла. Ай, блін, та я це думаю, <laughs> що воно в мене тепер буде боліти, але нічого, кров вже вроді наче зупинилася. Зараз піду помию, побачу. Може, якийсь лейкопластир заліплю, та й що, та й прийдеться цілий день в перчатках ходити, щоб ніхто не бачив, щоб оце зараз почнеться. Е, куди ти дивишся? Я, от мені так хочеться, знаєте, в цей момент мені хочеться заговорити по-італійськи і сказати, куди дивишся, куди дивишся. Пі-пі-пі. Вообще, знаєте, учить жизни після того вже як щось случилося, вже не надо. Вже, ну, якщо б ти перед цим мені сказав, дивись акуратно там, і, і, а ні, а це ще хуже. Потім би я, я, а я ж тобі казав оце, знаєте, а, а я це тут все теж не люблю. Ой, ладно, <laughs> піду обідать. Ножницы візьму з собою, ми тепер нерозлучні. Давайте я вам розкажу, що я люблю цей фільтр міняти. Ну як люблю, то есть я не проти його поміняти. А всі остальні петляють як, як я не знаю що, щоб тільки його не цепляти. Ну, скажімо так, що це така задачка, нам треба оцю синю колбочку витягнути все повністю. Ви бачите, мішають оці дві, да, штучки, ну щоб це. В общем, тут воно все таке прикручено красиво на всі болтики. На все, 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 все. Вот. І перші рази, коли мене питалися навчити, показати, як то робити, це, ну, це, ребята, це був ужас. Це, по-перше, зливалося все з того е- AdBlue, тому що, ну, типа, тяжелый, повний, коли він заправлений, все. Зараз я його піддомкратив легенько, ну просто, щоб воно на ньому стояло. Я його не, не, навав- не виважую нічого, просто, як то кажуть, підставляю під висоту, щоб він стояв більш-менш на місці. Бачите, він у мене просто стоїть на домкраті.
Вот. І тут далі вже починається саме цікаве. Це, знаєте, це свого роду як тест ай к'ю. В кого наскільки ума хватає. От. Я пам'ятаю, як мені показували, як це треба зробити. Тут розкручувало все повністю. Ви представляєте, все, оці болти, оці болти, з цих сторін, з цих сторін, з цих сторін. Потім ці послаблялися. <coughs> Короче, я, щоб ви понімали, откручую два тут, два тут. Це вивожу тако на сторону, на ньому висять шланги. Це мені отако відводю в сторону, відкручую один болтик і все, мені нічого не мішає. Тобто всі остальні, ну, даже Лука каже, я перед цим там щось якось він там придумав, каже, ну там, правда, треба не підлізти, ну, типа, одну сторону цю він оставляє на місці. Вот, типа отак от. І каже, тоді, якщо потім оце все, та ти що, ну тут два болта мені для цього, три треба відкрутити. Причому ці коротесенькі, він отакий о малесенький. Ах, рука болить, не можу показувати нормально. Короче, ну, в принципі, все, фішку від'єднав, зараз все зв'язочкою два штучки відкрутив. Предварительно, конечно, я ще, що я казав, що дома люблю работать, все це я сполоснув, помив, понимаете, бо тут вічно така грязь. От, і я ж кажу, це для мене це як ото, я кожен раз шукаю, може, ще якийсь варіант простіший, знаєте, але простіше вже за цей тут немає. Це ось откручували завжди раніше. Я його не відкручую, тому що, ну, воно собі висить, воно не мішає для того, щоб доступ. Короче, тут головне в нужному порядку його тако трик, трик, і потім так само собрати, і все. Отак от. Головоломка, скажімо так. Невеличка. <laughs> Короче, що наші руки не для скуки, да? Я не знаю, що підрозумівалося, коли це хтось придумав це вираження. От. <laughs> Ну, ну, щось воно мені сьогодні вспомнилося. Ну, бачили? Скаже, що ти там замотав, да? Що прям кишки лізуть чи що? Ну, ні, кишки не лізуть, а кров не спинялася. Це йшов додому, йо-моє, считайте, скільки, з одинадцяти до п'яти вечора, це йшов, тримав, бо і, ну як, спочатку не побачив, от, а потім з душа вийшов, дивлюся, що в кармані липке, засовую руку, о, там все, і в кармані і рука, і, і бутилка з водою була, і, і в общем, і весь карман, все в юшці. То замотав, хай воно хоча б стягне його там, от, та й тоді вже знімлю. Завтра точно знімлю. Що я хотів вам ще сказати? Ну, бо в мене ж тут же ж сім'я, движуха, всі діла. Помните, що о, починається, сідає телефон. Е, Альоні мав же ж машину зробити. Ну, а я їй, а вона якраз ось сьогодні десь там у неї міні-відпустка, десь вона летить, в общем, куди там летить, не знаю, по Десь на юг Італії, в общем, е- сира поїсти там, такое, ну, отдохнуть, в общем, захотілось і от, я б теж з удовольствием би десь злітав би на юга Італії, от, поїв би всяких смаколиків і все остальное. Але ж мені нельзя, я типа на дієті, да, чи як воно, ну, це не дієта, але, скажімо так, ви помните. Вот. Раньше у меня была любимая еда бургер, а сейчас моя любимая еда — это вода. <laughs> Вот. Та ні, їм я все і просто менше. Ех. Кажу, давай, поки ти туди, верніше вона каже, я туди, ти, каже, мені машину зробиш. Я кажу, ну мені для того, щоб зробити, треба, по-перше, щоб вона була на роботі, ну, соответственно, давайте якось вже хоч погода, щоб була більш-менш нормальна, тому що в мене вічно, як, як не дощ лиє, то сніг іде, то ще якась, ну, я кажу, хоч раз можу щось по-людськи зробити. От, я кажу, е, з неділі десь мають бути дощі, то кажу, треба на ці, ну, тижні встигнути, їй тим більше треба прогнати, там, поміняти, злить, опять поміняти, ну, в общем. Ділов, хлопот. <clears throat> Вона каже, ну хорошо, хорошо. От, ми довго рішали, як це я їй сьогодні заберу ту машину, тому що їй треба було в аеропорт в чотири часа. І це, а потім же ж ми згадали, що у нас же ж є ще в сім'ї один водитель, Ростик. Ну і в принципі претендент на цей автомобіль, само собою, да? Каже, мама, не переживай, я тебе в аеропорт завезу. Вона каже, о, так мене Ростик завезе, а потім ви придумаєте, як він тобі цю машину типа віддасть. А потім виясняється, що Ростику, естественно, ця машина на вечір треба. І не на один, а желательно на два. От. А потім в суботу, коли я там буду не на роботі, ну мені ж її треба на роботі робити, понімаєте? Тому що десь на пеньках, ну таку в дворі тут теж, по-перше, знайди цей двір з пеньками, а по-друге, що, ну, у мене на роботі підігнав робочий бус на парковці, та й займайся, роби, що хочеш. Хай вже це буде субота, хай вже це буде неділя, але ж це, ну, щоб дощу не було. Ні, не, ну надо Ростику машина. Я кажу, короче, ребята, кажу, сьогодні надо машина Ростику. Завтра приїде опять Альона, їй треба. Потім, кажу, дощі, я не хочу в дощі цей. Е, лежать в тих калюжах опять. Кажу, давайте зробимо проще. Як показує практика, машина вже нікому не треба і діла до неї нема, коли вона гавкне. Ну, вже конкретно. От. А це, кажу, судячи по тому, скільки там уже на неї кілометрів, і як її вже почали ухайдохувати всі підряд, кажу, довго вона не протягне. Місяць-два і все, і вона буде в мене в моїх, в моєму розпа... як воно, розпорядженні стільки, скільки треба, і тоді скільки треба. Головне, до тої пори ще встигнуть трохи грошей назбирати. Ну, трохи нормально. Трохи скільки там буде стоїть коробка передач, мотор, ходовка, от, колеса, ну і все остальне. <laughs> <laughs> От. Два відра краски, там, відро хімчистки. Ну, в общем, новий автомобіль. Ой, та й прикалуюся з них, а що робити? Ні, ну таке, я представляєте, мені в вісімнадцять років, щоб хтось дав ключі від новенької машини і сказав: на там, типа, якщо тобі треба на вечір, можеш, <laughs> мені на вечір, мені на всі сутки, на весь повний бак і на все время, що, що тільки є, мені треба завжди, ти що, нічого себе придумали. Я як купив першу машину, я думав, я, я йшов спати з мислю, думаю, на що взагалі люди сплять, понимаєте? От. Я йшов, я не знаю, я заходив в хату, засипав в два часа ночі, а в шість часов утра я вже стояв, фари натирав, вже думав, кому це позвонить, до кого це заїхати і куди це, по яких ділах, де це їх придумати, куди поїхати треба. Ні, от то тоді була роздолля всім, хто кого я знав, і кому куди треба, в село, не в село там. Та називай хоч вообще адрес, я не знаю, там. Хоч на Арта- Антарктиду міг би когось завести. Тільки треба було б, що я ще й сам шукав гроші на бензин, якщо що, тому що ну це ж попросили, що е, за рулем, наконец-то, як ви кажуть, з документами, менту таку по носі постукати. А, бачите, де мої права? Бо вічно, ваші документи, пожалуйста. Які в мене документи? А за рулем то я років з вісьми, ну спочатку папа на колінках, а потім вже в років дванадцять-тринадцять я вже крав нормально автомобіль, папа на роботу з мамою, Слава в гараж, дублікатик вже включаю, день день до обіду по всьому мікрорайону там. От. Ну так от. Поки не розвалив. Ну, я думаю, ну, не розбив <laughs> машину, то понятно було, я думаю, що там, ну, не для кого не секрет був, що тільки родителі, за, за, як то кажуть, за калітку Слава зразу в гараж і давай там головою, щоб по машині не видно, вона то на то нами, ні, намита завжди була, намита, набрита така, що я ти що, там кожний болтичок в ній натирав. Ну, у мене, в принципі, воно до сих пор, ні, ну так як тоді, ти що, я думав, як смальцем натер, я вам розказував, да? Щоб блистіла торпеда. У когось побачив, що вже блистить, наверное, десь хтось якийсь поліроль знайшов. Думаю, угу, у нього блистить, де це таке взяти, де на нього гроші взяти, якщо навіть таке взяти. А ну-ка я зараз смальцем, як натер, ти що, красота, запах. Надо було ще з чесничком, знаєте, це навіть зараз це можна. Е, ну, новий тренд, новий бренд. <laughs> Сало з чесничком натер торпеду, блистить, пахне. М-м-м. Так, я, кстати, собі насипав поїсти капусточки тушеної з м'ясом. От, та й оце трендю чую, що остине. В общем, ладно, пока.